Громадська ініціатива Біла церква завтра. Добрий день, шановні друзі. Добрий день, шановні білоцерківці. Ви знаєте, що я Касятин Єфименко, автор ініціативи Біла церква Завтра. І ось разом з вами ми вже фактично півроку розробляємо стратегію розвитку для нашого міста. Стратегія, яка передбачає в першу чергу, створення нових робочих місць. І потужний розвиток економіки нашого міста. Ви знаєте, що ми опрацьовуємо питання будівництва індустріальних парків, бізнес-інкубаторів. Буде окрема програма розвитку туризму, розвитку міської інфраструктури, освіти, медицини, молодіжної політики, щоб створити умови, щоб наші діти не від'їжджали з України, а знаходили реалізацію тут, в власному місті. Ви знаєте, я спілкуюсь з колективами, зустрічаюсь з працівниками, розповідаю про стратегію розвитку міста, як вона розвивається, як вона напрацьовується. На превелике жаль, я дуже часто бачу зневіру людей. Я прекрасно розумію, що за 24 роки незалежної політики України дуже багато було зневірення, дуже багато було обманів, дуже багато є розмов. І сьогодні можна констатувати наступний факт: сьогодні йде сперечання не між капіталізмом і соціалізмом, а сперечання йде між конкретними справами і простим популізмом. Я хотів би на прикладі одному, про який я зараз вам розповім, показати, що конкретні справи можна робити. І так буває. Отож, новина. Ви знаєте всі будинок. В якому колись знаходився магазин Мелодія. Він знаходиться на зупинці, фактично на площі вокзальна. Це один із найперших дев'ятиповерхових будинків нашого міста. Перший ліфт, який був збудований у нашому місті, був збудований в цьому будинку. Це найстаріший дев'ятиповерховий будинок нашого міста. І ми пропонуємо за два місяці мешканцям цього будинку змінити всі вікна. На металопластикові, енергозберігають, утеплити цей будинок. І пофарбувати його в яскраві, гарні кольори. Поруч є зупинка, її потрібно привести в порядок і зробити там безкоштовний Wi-Fi, а навпроти, маленький сквер. Я пропоную його зробити таким, яким ми бачимо часто такі сквери в Європі: викласти бруківку, поставити гарні лавки, підсвітити дерева і зробити дуже файне і красиве місто. Ви знаєте, було б неправильно, якщо б це були якісь такі подарунки, в принципі, проєкт коштовний, і мені самому було б дуже важко це зробити. Тому ми працюємо і створюємо зараз міжнародний грант. І я впевнений, що ми зберемо кошти, достатні для того, щоб зробити цей будинок. Я впевнений і готовий сьогодні передекларувати, що до 1 жовтня ця робота буде закінчена. Я вас обов'язково запрошу перевізати стрічку і не на конкретних малюнках, а на конкретному будинку показати, що мрії здійснюються, так буває, і він мріє до реальності не такий великий шлях. Звичайно, напевно, будуть проблеми по створенні цього фонду і проведення залучення міжнародних фінансових установ до цього першого пілотного гранту. Але я сповнений оптимізму і впевнений, що все буде добре. Тому 1 жовтня цей будинок буде виглядати яскраво, весело, але саме головне, там буде затишно і тепло у квартирах мешканцям цього будинку. І я впевнений, що так може і повинно виглядати все наше місто. Дякую ще.